Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Іде підрахунок голосів президентських виборів в Польщі, однак екзитполи оголошені, і не дивлячись на те, що розрив між кандидатами і перемога Тшасковського варта всього 0,6%, при похибці в 2%, однак, як кажуть, настрої в штабах різні. Штаб Тшасковського святкує, а штаб Навроцького дещо сумує. І це, очевидно, є сигнал про те, що все-таки мер Варшави переміг. До речі, про це багато хто говорить, що настрій в Польщі явно на перемогу Тшасковського. Ну що ж, деякі нюанси ходу цієї цікавої історії, цього цікавого поєдинку, цікавого протистояння хотілося б сьогодні зазначити, бо, як подавала преса світова, ключові видання, тема протистояння проєвропейського Тшасковського і націоналіста Навроцького, вона таки крутилася в засобах масової інформації світу досить серйозно. І майже всі видання підкреслювали, що прихильність Навроцького і ПІСу, політичної партії, яка підтримувала його до Дональда Трампа, може завдати шкоди Навроцькому. І схоже, що, власне, це так і трапилося. Бо довіра до ідей Трампа падала і продовжує падати. Довіра до Сполучених Штатів Америки падала і продовжує падати. І тут ситуація виглядала така, що якраз от в цей момент голосування і могло дати, власне, результат підтримки меру Варшави Рафалу Тшасковському. І це відчувалося в ключових світових виданнях. Взагалі, якщо подивитися на весь хід виборчої кампанії, то настрій таки навколо Тшасковського був набагато людянішим і набагато оптимістичнішим. І про це говорило все.
А от Навроцький, чим швидше підходила ситуація до фіналу, тим він більше якось замикався в своєму середовищі, і це помічала європейська преса. І він все більше і більше якби сторонився широкого загалу, громади людей і так далі. І, власне, це не одне видання, особливо німецьке і французьке видання, а потім і британські помітили і зазначали те, що динаміка ходу виборчої кампанії розвивається явно на користь Тшасковського і дещо з проблемами для Навроцького. Нагадаю, що в першому турі Тшасковський так само переміг з мінімальним відсотком, але він таки переміг. А однак інші кандидати могли в результаті передати свої голоси в результаті найрізноманітніших політичних акцій. Ну, зокрема, оцей випадок із нюханням чи з гумкою, незрозуміло, що тут відбувалося, але він явно не продуманий в поступку Кароля Навроцького, бо справа в тому, що зробити такий жест, от, такий крок, і потім, як він понесеться в інформаційному полі, ж ніхто не знає, яка реакція на все це. Поєднання таких речей, як близькість до Дональда Трампа і цей крок під час дебатів, ну, очевидно, що вони могли завдати серйозної шкоди Каролю Навроцькому. Аж до того, що так, він мусив показати цей медично-експертний висновок про те, що все гаразд, та я й не думаю, що його хтось міг підозрювати в тому, що він там щось таке особливе нюхнув чи ще щось. Однак, як ми бачимо, такі речі, вони не забуваються у виборцях. І ці невербальні штуки, вони іноді наносять дуже великої шкоди в ході виборчої кампанії. Особливістю, власне, цих перегонів були оці два мітинги і дві піші ходи. А коли Варшава в один день була настільки наповнена людьми, настільки волелюдною була, що, мабуть, уже давно Варшаву такою не бачили. Однак всі помітили, що на підтримку Рафала Тшасковського прийшли десь в 4 рази більше людей. І це всі помітили і зазначили. Ви скажете, що він мером був там, безумовно, безумовно, хто ж це заперечує? Це столиця Але це означає, що Навроцький провалився в організації. Це означає, що є проблеми з організацією. І це відчувалося. Я вже це зазначив, про що пише і французька, і німецька, і британські видання це зазначають. От, а очевидно, що в Рафала Тшасковського на порядки штаб був потужніший, бо речі, які пов'язані, власне, з мітингами, з пішою ходою, з демонстрацією, це речі, які потребують розуміння, як це робиться, і забезпечення цього процесу. Тому тут явно видно, що організаційні переваги на боці Тшасковського. Ну і зрозуміло, що прогнози, які були по завершенню перегонів напередодні голосування, вони також якби розділилися. Причому, якщо брати Research Partners, то віддали перевагу Навроцькому. Але знову ж таки, там 0,9%, тобто це не так, навіть менше, це не так і багато. Тобто свідчення того, що ну, 0, 0, зовсім мало, 0,3% навіть. Тобто це свідчення того, що вони йшли ніс в ніс один з одним. Таким чином, зрозуміло, що соціологія не могла в рамках похибки 1,5-2% чітко зазначити, хто ж домінує. А, наприклад, Ібріс дали перевагу Тшасковському 47,7 на 46. Ну, 1,7%. Це теж не є перевага, хоча тут ближче до істини з точки зору динаміки. От, однак, дивлячись, яка вибірка, можна було глибше сказати, вона не була оприлюднена. Ну і цікаво те, як розподілялися голоси кандидатів, які балотувалися в першому турі. Скажімо, Рафал Тшасковський перебрав на себе 94% Шимона Головні, Магдалени Беят теж 90% і Зандберга Адріана 82%. А от Кароль Навроцький зібрав голоси Гжегоча Брауна 86%, ну і Менцена 58%. Ну так, як я й казав після першого туру, що 50-55 не більше, ну 58. Але видно, що поведінка і <clears throat> переговори між Навроцьким і Менценом, вони були неуспішними, і тому ми бачимо, що лише 58% голосів Менцена перейшли до Навроцького. Ну і екзитполи. Екзитполи показали різницю 0,6% на користь Рафала Тшасковського, що, скоріш за все, з точки зору динаміки є закономірним. Чи можна сподіватися на те, що підрахунок голосів може змінити цю динаміку? Я думаю, що ні. Це можливо було б, якби динаміка і настрої були в іншу сторону, а екзитполи показали подібні результати. Однак, як видно було по настрою в штабі Рафала Тшасковського, ситуація, вітер дме в його паруса, це відчувається. Карол Навроцький відстає, і це відчувається в настрої штабу Навроцького, скажімо так, відношенні до того, що відбувалося, до виборів, комунікації з людьми. Особливо мітинг і демонстрація, яка проводилася в Варшаві, вони показовими були, тому що все-таки люди за Тшасковським пішли і більше пішло людей. Тому очевидно, що тут міський голова, мер Варшави явно отримав більшу підтримку. Ну, що ж, можна сказати, що ці вибори в Польщі, вони чітко демонструють, як Європа чітко робить вибір. Європа після виборів Румунії, після виборів у Молдові, після виборів Португалії, тепер у Польщі, попередніх виборів в Німеччині, вона залишається консолідованою, вона правішає, безумовно, але в ній домінує єврооптимістичний настрій. Це дуже і дуже важливо. І вже явно, якщо перемога Тшасковського зафіксується результатами голосування, і він стане президентом Польщі, це означає, що світ починає розвертатися від Дональда Трампа. Це ключовий висновок. І очевидно, що якщо і можна називати причину, чому Навроцький відставав, чому він в кінці кінців має можливість програти у цих виборах, так це, власне, його апелювання під час виборів до Дональда Трампа.
Не стільки внутрішня риторика, як йому завдала шкоди, власне, тема домінування тези про те, що він партнер Дональда Трампа, і, скоріш за все, це і стало причиною, чому все-таки люди в більшості, хоч невеликій більшості, але віддали перевагу Рафалу Тшасковському. Ну що ж, можна вітати переможця, якщо він ще переможцем залишиться, бо все може бути, хоча в Польщі навряд це, тому що навіть в попередніх виборах невеликі результати, вони майже по екзит-полу співпадали. Тому будемо сподіватися, що ніяких несподіванок не відбудеться. Дякую вам за те, що слухали. Вітаю прихильників Рафала Тшасковського. Ну і це означає, що відносини між Києвом і Варшавою на певний час можуть бути стабілізованими, бо принаймні буде механізм вирішення, спокійний механізм діалогу у всіх проблемах, які, безумовно, будуть залишатися, будуть з'являтися нові. Але Рафал Тшасковський – це та особа, яка дозволить, та і Дональд Туск, в рамках діалогу розв'язувати проблеми. Ну і очевидно, що таке рішення – це рішення, яке сприятиме стабілізації в питаннях допомоги Україні в війні проти спільного агресора Рашистської Федерації. Дякую вам за те, що слухали, дивилися. Будьте здорові, до побачення.